Всіх вітаю в себе на каналі. Добрий день. Прийшла полюбуватися квітами. Так вони порозквітували красиво, Боже. Дуже гарно. Я отак прийшла, сонечко вийшло. Іду, а отакий аромат стоїть від цих підсніжників. Боже, як вони пахнуть. Це просто, просто казка якась. У нас пригріло сонечко. Думаю, подивлюся, що в нас тут уже сходить. Так цікаво, ось вилазять вже тюльпанчики. Десь ще нарциси є. Треба буде пройтися глянути. Ось тут оці півники, я їх називаю, не знаю, як вони по-науковому називаються, я називаю півники, дуже гарні. Туйки тут красиві. Альпійська гірка тут у нас так само оживає. Вже, дивіться, почали півонії вилазити, червоненькі ось. Видно паросточки, подивіться. Клас. Вже деякі квіти також почали прокидатися від зимової спячки. Так, дивіться, а тут оця цибулька цікава така. Дивіться, яка вже велика. Нічого собі, як вона швидко росте. Клас. Дуже гарно. Оце скоро заквітує, якось мама казала, називається, не пам'ятаю. Так, а що тут цікавого є? Так само ось, дивіться, вилазять. Це, напевно, також цибульки ці, а може якісь інші. О, це таке цікаве щось лізе. Дивіться, який штурпак. Нічого собі, клас. Дуже гарні. Так, мене цікавлять нарциси. Оце, здається, нарцис вилазить. О, так, дивіться. І там видно, що скоро вже заквітує.
Так, десь іще були нарциси. Треба подивитися. Тут нічого нема. Ось отут вилазять. То це я не знаю. Це, напевно, і не цибулька, а можливо, якісь нарциси. Треба, до речі, запитати. Запитати у мами. Крокуси красивенні. Так, отут у нас, дивіться, вилазять тюльпанчики будуть. Сонечко пригріло, та й воно швиденько, там один крокус виліз. Батьки пересадили нектарин сюди, бачите, під вікна. Та, тут буде трохи тюльпанів, ну небагато, але трішки щось буде. Отут, я знаю, нарцисики є. А, ось до вони. Дивіться. Ось, ну чи будуть квітувати чи ні, але є. Ось оці квіточки вилазять, такі вони гарненькі, не пам'ятаю це назву, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Ну і тут, оце, як я називаю її, заяча капуста, ну це, напевне, якось там воно називається, я якось його ніяк не можу запам'ятати, як називається. Ну, ось садочок трішки вже почав зеленіти. У мене вже з'явилися індики, сидять поки що на карантині. Роблю їм всякі профілактичні пропоєчки. Зробила їм вже інгаляцію йодною шашкою на всяк випадок. Вони в мене там в теплиці сидять, там зручно робити. Зробила пропойку від глистів, тоді пропоїла вітаміном, а зараз буду пропоювати від вірусних. Ну, хоча від вірусних, що пропою, що ні вірус, він зазвичай тільки піддається вакцинації, але від мікоплазмоза можна пропоїти. То я зараз поставила їм пропоєчку від такої самої головної проблеми індиків, мікоплазмоз, гістомоноз, оце, коротше, ця гидота. Так що чекаю, поки вони вже, дасть Бог, пройдуть свої профілактичні міри і буду приганяти сюди їх пасти. <laughs> Напевне, я <laughs> тому і купувала індиків, хоча думала довго, купувати мені індиків чи не купувати, що робити. Але так хочеться їх приганяти і сюди і пасти, що вирішила все-таки придбати сім'ю індиків і щоб було мені кого водити пасти, так сказати. Тому що курей не приженеш, ну, тобто вони ж не такі стадні, як індики, що можна погнати їх і пасти, як, наприклад, гусей. А кури собі порозбігаються зараз, я їх не половлю потім по вулиці. А індики зазвичай, ті, що в мене були завжди, вони знали цю ділянку, тільки відкриваєш ворота, вони зразу сюди біжать і всі пасуться. А це молода сім'я, Вона ж перші дні тільки в мене. Я думаю, що якщо все буде добре, я її привчу так само сюди бігати. Індики взагалі вони розумні. І буду, поки травичка якраз підросте, буду їх сюди приганяти пасти. Ось, тому що, ну, зелень потрібна індикам. Ну, спочатку буду під заборами там на дорозі пасти, а потім іноді сюди буду приганяти, подивлюся, щоб вони нічого тут мамі не зіпсували. Ось, тому що весна, все якраз пробуждається, всі ці квіточки, все інше. Ось. Але все одно хочеться, щоб було кого пригнати. То вони поки що сидять в карантині, садочок поки що починає тільки прокидатися від зимової спячки. Тут перенесли ось батьки кущ ось винограду, такий мілкий він столовий, смачний, але дуже мілкий. Він там був з тої частини стежечки перенесли. Цей виноград тут був, не знаю, живий чи ні, ми з мамою відкривали його. І оцей дуже, до речі, класний виноград. Ну, не знаю, чи він перезимував нормально, чи ні, тут невідомо. Мені здається, що ці гілки пропали, оці сухі, а лоза, можливо, і жива. Будемо бачити, ну це дуже смачний виноград. Ось. Так що якось у нас так. Такий садочок. З цього боку покажу вам, тут ще троянди, корч он є. Ось, бачите, оця мокра, як вона там називається, це не то мох, не що, невідомо, воно тут мокро. І він перемагає траву. Бачите, от він тут населився, і що ти йому будеш робити? Тут трави залишилось не так вже й багато в цьому садочку. Ось, але трішки є. Садочок — це моя улюблена частина двору. На тій ділянці в нас нема можливості садочок зробити, а тут ще трішки є, залишилось, то ми його зберігаємо, щоб було хоч куди вийти, полежати на травичці та якогось індика попасти. Там ці парнички тато буде переробляти, вже їх вже багато років їм, вже казав, буде розбирати, вони вже цієї зими вже не перенесли, вже вони все. Ось. Це так я вам, може, хто побачить, де буде казати, що це у вас там такі халабуди якісь. Це просто парнички із цього волокна, як воно там називається? Ну, така біла тканина, не тканна, не тканина, а білий нетканний матеріал. Типу флізелін без напилення. Як воно там називається, якесь там волокно, коротше. Ось воно довго не живе, воно там 2-3 сезони і рветься. Оце папа буде переробляти. Ось, ну так, такий сьогодні невеличкий обзорчик цієї ділянки. Показала вам, які первоцвіти вже почали вилізати. Якщо комусь цікаво. Ну, кому не цікаво, то вибачайте. Значить, так само ось сьогодні, до речі, приїздили люди, брали рослинки, до мене приїздили по інкубаційні яйця і взяли у мами якісь рослинки. Ну і плюс, думаю, Прийшла сюди шити одяг, бо в мене є замовлення. Але такий теплий гарний день, думаю, ні, треба все-таки зробити якесь невеличке відео. Так що, якщо комусь потрібні рослини, також звертайтеся. Телефонуйте моїй мамі, телефон 067 47 85 261. Якщо комусь потрібні різні декоративні рослини, будь ласка, ми вас чекаємо або відправляємо через Нову пошту. Значить, ну ось, є різні рослинки в нас, багато всякого. Цікавтеся, як сьогодні говорила я зі своєю мамою, каже, поки що люди не активізувалися, активно ніхто не телефонує. Напевне, думаю, що ще рано садити, березень місяць. А вона каже, що взагалі-то зараз саме ідеальний місяць, щоб садити. Навіть в лютому можна садити, якщо нема морозу. Каже, люди, напевне, думають, що треба у квітні садити чи в травні, а на самому ділі потрібно садити все зараз, у березні, поки ще рослини не прокинулися, поки що вони ще не розпустилися, а деякі листяні не зазеленіли. Щоб краще прижилися, потрібно зараз не впустити цей момент і обов'язково вже садити зараз. Земля розмерзлася, земля волога, воно пересаджене, потім приживеться краще, коли воно ще не розпустилось. Тому, будь ласка, приїздіть, чекаємо або на відправочку. Всім пока-пока.